Друже, там автовоз приїхав.
Серйозно? Мені ще не писали. А, ні, ось є, вже відправили. Приїхали дуже ексклюзивні автомобілі. Перший варіант — це у нас Audi Е-tron. Комплектація преміум 2022 року випуску. Це авто було куплене по дуже чудовій ціні і приїхало в дуже швидкі сроки. О, до речі, тут же ж пробіг 18 тисяч миль пробігу. О, ще краще. Це приїхав також до нас Toyota RAV4 Prime Plug-in Hybrid 2022 року випуску на 2,5 двигуні з пробігом 26 тисяч миль. Так, також приїхала наша Subaru Legacy на комплектації Limited 2023 року випуску на 2,5 двигуні з пробігом 3550 миль. І цей автомобіль, до речі, буде у нас в продажу після того, як ми його відремонтуємо. Автомобіль там має незначні пошкодження і досить-досить гарний стан. Ну що, як тобі сподобалися автівки? Ну, давай тоді поїдемо їх подивимося.
With all my being, with all of my heart, I've got to bless you. Precious Lord, with my whole heart.
Чергова класна подія в нашій компанії. Приїхав невеличкий автовоз, але дуже цікавий. По-перше, у нас приїхала Subaru Legacy 2023 року, практично без пробігу, там, якщо я не помиляюсь, 6 тисяч кілометрів. Автомобіль має невеличке пошкодження і він поступає якраз в продажу. Давайте ближче подивимося про нього, я вам трішечки розкажу. Це у нас Subaru Legacy 2023 року випуску на повному приводі, на 2,5 двигуні, атмосферному, і автомобіль на максимальній комплектації Limited. По автомобілю маємо ось такого плану пошкодження. Це досить незначні пошкодження, там по ходовій частині трішечки крило і трішечки дверка. З такими пошкодженнями автомобіль дуже швидко буде відремонтований і вже поступить на майданчик до нашої компанії, де ви зможете його придбати саме для себе. Цей автомобіль буде дуже цікавий по ціні, тому слідкуйте за нашими соцмережами і ловіть цей варіант по дуже солодкому прайсу.
А, що його забирають? Ви могли помітити, що цей автомобіль вже грузять на евакуатор, а грузять його куди? Правильно, в сервіс, тому що його незабаром будуть ремонтувати і відновлювати для того, щоб він міг спокійно, без проблем передвигатись по дорогам нашої країни, по дорогам наших міст. Тому слідкуємо за ним і будемо тримати вас в курсі. Наступний варіант — це у нас Audi Е-tron 2022 року випуску, яка приїхала з мінімальнішими пошкодженнями, тобто пошкодження у нас по задній частині задній бампер і по передній частині передній бампер. Більше по автомобілю нічого немає. Плюс цей автомобіль приїхав в Україну за 30 тисяч доларів. Це дуже шикарна ціна за таке авто. Трішечки
Трішечки, трішечки, трішечки. Ну, трішечки.
по автомобілю у нас. Давайте глянемо по салончику. По салончику у нас вистрілили подушки з потолка. Бачимо велику панораму, хорошу, все в стилі Audi. Хороша шкіра, хороший руль. Цей автомобіль був вже привезений під клієнта, тобто він вже чекає свого власника. Також будемо ремонтувати на нашому сервісі. Ремонт буде досить швидкий, так як тут тільки навісні елементи. Знайшли бампер, покрасили, поставили, автомобіль поїхав. І останній варіант, який сьогодні до нас прибув, це Toyota RAV4 Plug-in Hybrid на комплектації Prime. Чим цікавий цей автомобіль? Це сама максимальна комплектація, яка тільки може бути в цієї Toyota. В Україні такі коштують від 65 тисяч доларів. Цей автомобіль ми привезли за 44 тисячі доларів. Звісно, без ремонту. Тепер давайте перейдемо, подивимося по пошкодженням. Гляньте тільки сюди. Що може бути краще, ніж ці пошкодження? Звісно, автомобіль без пошкоджень. Но тут у нас під заміну тільки одна дверка. Ми її замінили, купили нову, покрасили, поставили, і автомобіль поїхав радувати свого власника. Давайте зглянемо, що в салоні цього авто. Ого, так, що ми бачимо? З авто приїхало дуже багато всіляких ніщачків. Хіба це не чудово? Автомобіль приїхав, та ще й не сівши. Prime. Максимальна з усіх максимальних комплектацій, яка тільки може бути. Цей автомобіль у нас 22-го року, повний привід, плагін гібрид з запасом ходу 60 км по місту. Друзі, тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Також не забувайте про наші соцмережі, де ми також публікуємо класні варіанти, публікуємо класні відеоролики, які поможуть вам підібрати автомобіль саме для вас, і ви зможете бути задоволеним клієнтом нашої компанії. Тому всім гарного дня і мирного неба над головою.